Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Атака на нафтоекспортну інфраструктуру Росії ймовірно викличе занепокоєння в Білому домі. Внаслідок атаки на російський десантний корабель Оленегорський горняк в бухті Новоросійська виникла загроза припинення експорту нафти РФ, яка є одним із джерел фінансування війни проти України. Про це пише Financial Times. Як зазначає видання, атака на нафтоекспортну інфраструктуру Росії ймовірно викличе занепокоєння в Білому домі та інших західних столицях, оскільки там тривалий час очолювали зусилля, щоб уникнути зростання цін на нафту перед президентськими виборами у США. Новоросійськ є головним чорноморським нафтовим портом Росії. За день він експортує приблизно 600 тисяч барелів нафти. Також цей порт є пунктом експорту нафти з Казахстану, де закінчується лінія Каспійського трубопровідного консорціуму. Тим часом у Казахстані заявили, що інфраструктури трубопроводу не було завдано жодної шкоди. Йдеться у повідомленні. Колишній аналітик ЦРУ Геліма Крофт припускає, що атака може призвести до скорочення постачання російської нафти на ринок. Вона додає, що Україну буде важче підтримувати на тлі енергетичної кризи. В той же час за закритими каналами стало відомо, що Ердоган віддав наказ своїм пілотам під час нових провокацій РФ щодо цивільних кораблів відкривати вогонь на ураження. Ердоган давно попереджав США про можливі провокації РФ і що потрібно діяти жорстко, адже Росія розуміє тільки силу мови після 2015 року, коли збили російське корито. Путін страшенно боїться війни проти Туреччини, адже розуміє, що тоді Чорноморському флоту кінець. В той же час у Чорне море увійшов ракетний есмінець військово-морських сил США Лабун USS Лабуна класу Арлі Берка. Шостий флот США повідомив, що забере те, що належить США, а це уламки безпілотника. Цей корабель вирушив у Чорне море для здійснення операції гарантування морської безпеки в регіоні і нагадав, що ВМС США регулярно діють разом із союзниками і партнерами в НАТО у Чорному морі. Крім того, в Чорне море готується увійти есмінець ВМС Великої Британії Дефендер типу 45 класу Деринг, повідомив британський ВМС. За повідомленнями, на цей час цей корабель стоїть на якорі в Стамбулі. Ердоган дозволив прохід кораблів, адже було здійснено напад на безпілотник НАТО в міжнародному повітряному просторі на міжнародних водах. Також у цей час у Стамбулі стоїть фрегат ППО ВМС Нідерландів Евертсен класу Де Зевен Провінсієн. І за повідомленнями в інтернеті, які на цей час не підтверджені офіційно, цей корабель також має в планах прибуття в Чорне море. Проти візитів у Чорне море кораблі не причорноморських країн, особливо ж країн-членів НАТО, завжди різко виступає Росія, але цього разу її ніхто не питав. Загальний залп всіх кораблів НАТО в Чорному морі понад 500 ракет. Що буде з Росією у випадку атаки на будь-який об'єкт НАТО, ви розумієте. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.